Вибрались на прогулочку.
Ага.
Чесно, у нас так потеплішало. Прям скільки? Десь двадцять п'ять градусів, да, мабуть?
Да.
Я не знаю. Прям тепло-тепло. Гуляємо. Краса. Багато людей повиходило на вулицю. На великах, діти.
Ну, вихідні то й повиходили.
Да. Прикольно, тут і гамак, і эти, як, лі- ліжачки такі, да, парки оце такі, друзі.
Ага. Ліж, ліжачки.
Супер, просто супер. Я не знаю. А що буде, коли почнеться е, сезон оцей відпочинку, да?
Ага. Да.
Це ж у нас курортний город, виходить, да?
Супер. Да.
Город відпочинку.
Ну, ми ж хотіли жити біля моря.
Е, Марік, не так, отак телефон.
Отак.
Да, ось так. У нас Марік фотограф. О, як гарно фоткаєш. І пролістки сфоткай мамі. А, диви, Марік, диви, які маленькі квітки. Ти бачиш?
Все.
Усьо.
О,
Супер, да?
Так.
Що, приближаємося до моря, да?
Боже, так круто вообще.
Ага, вообще краса така. Ще супер. Диви, яка краса теж. Пташки літають. Оце комусь тут повезло жити, да?
Ага. З видом на море, чуєш?
Да.
Вікна з видом на море.
Опа. Амірка спить, як завжди. О, краса.
А?
Диви, скільки пташок. М. Бач, люди і тут ходять внизу.
Ну, ну да. Ну я не рискнула туди спуститися. Можна.
Що, селфі робимо?
Вау. Да.
Так? Чи е, дочекаємося, поки Амірка прокинеться?
А я думала, виросте.
<laughs> Ух. Чуєш, а діти воно вже в плавках бігають, прикинь.
Ну, я кажу, вони тут закальоні.
Да, вони тут закальоні. Ти що, я йду, я вже замерз.
Ага.
Ох ти, диви. А там диви, як гарно далі йде, да? Гарно? Диви, диви, роз, роздягнувся і біжить воно.
Ну так купається.
Страшний. Ну, я теж тут купався, коли сніг лежав. Ну, купався. О, теплий.
О, теплий вітер.
Це тут прогрілося за день.
Да?
Да.
Прям резко, чуєш, така.
Да, да.
Ля. Купаються малі.
Чуж? Да, зайшов в воду, ти прикинь.
Я б тоже поплавал. Я б тоже.
Оце дає. А де його батьки? Де й другий пішов. Воно біжить.
Ну молодці.
Я б теж покупався.
Ой-ой-ой.
Ні, холодно.
Давай, роздівайся.
Та він закальоний, він не закой, так тепло.
Ну, це мама э, останавливает.
Де він поплив?
Він поплив. Та поплив, понятно, що.
Мама каже: "О, молодец", а сама останавливает.
Оце туди наверх ідеш, отуди, Ань, отам.
Ага. Ну.
І там є зони, де можна палити багаття і щось засмажити, посидіти.
Вау, супер.
Прям песочек, красота.
Сходимо, подивимося, да?
Да.
О, як гарно, та ти шо. Обалдеть. Так, а тут у нас. Чуєш, ну воно кажеться, що тут не глибоко, тут глибоко.
Прям плакать хочется за железным портом Скадовском.
Да, конечно. Прям ностальгія, да, по нашому морюшку.
Правда, тут медузок нету.
Тут нема медуз, да. Тут нема медуз. Ну, у нас самі класні медузи, да?
Угу.
В Лазурном. Ну що, йдемо далі?
Сейчас.
Підемо туди, ото на гору туди. <laughs> Назар, та зараз отуди підете до піску, помочите ручки. Не треба тут лазити.
Я просто.
Ну тут, щоб ти розумів, тут тобі по шию або навіть більше.
Я держу.
О, как круто.
<laughs> Ну що, Марік, пригаєш?
Не.
Я прыгнул бы.
Що?
Я бы прыгнул, если бы только в плавки были.
Та ну. Не треба. Не треба. Ну пішли, пішли. Марік, не лізь, не треба. Пішли, хлопці. Клас, да? <clears throat> А Мірка у нас спить і спить. Де, ну ті вже три хлопця вже купаються.
Беляши свежие, домашние.
А. Отак ось сіли і помочили ручки. Ого! Вода ледяна, як вони тут купались, я не знаю.
Но они нырнули, и все.
Та що краса, яка краса.
Давай, давай.
Да? Отут. О.
Водоросли.
Реально ностальгія, да?
Босыми ножками.
Угу.
И тут песок.
Там пісок, да.
Тут пісочок, тут да, тут уже не камні. Ну і там пісок, де ми в той раз були, теж ж пісок.
Ну, короче, пацани без батьків, я смотрю, тут.
Да.
<laughs>
Зар хочет прыгнуть.
Ні, не надо, на що, піска буде куча в кросовках.
Ну я б уже, чесно, наварив би кукурузи і з відром би вже пішов би тут. Кукуруза, семки, що ще? Холодне пиво, таранечка,
Ага.
а кушочек, да?
И все, и вперед.
Все, на мой день рождения мы едем плавать.
Чуш, а зараз запах як, як в Скадовську.
Да.
Реально, прям йодовий такий.
А дивись, водорослі там.
Или в железном порту.
М, Більше як в Скадовську.
Да.
Ох, овчарка, яка бігає тут. Да. Пройшли далі. І тут іще один пляж отакий. І так пахне шашликом, хтось там, там дим димить, уже хтось смаже. І ти бачиш, в різних містах димить.
Да, да. Супер.
Ну. Так що ми наступного разу що? Їдемо, беремо шмат м'яса. Е, із фольги є такий, типу, мікромангальчик міні.
Ага.
І що? І можна сміло смажити отак прямо біля моря, чому ні? Воно молодь теж розстелилася і п'є пиво, а я не п'ю пиво. Ну що це таке?
Що за жизнь така, да?
Ай. Клас. Блін, ну так шашликом пахне, боже мой, які вони безсовісні, да?
Да.
А ми стейки посмажемо, да?
Да.
Да нет, давай шашлык.
Ну, а це те саме що.
Це те саме.
А ми можемо ще сосисок купити так прям на кострику.
Ну.
Ви сосисочки будете по-любому.
Короче, надо заказати цей міні-мангал, як був на дачі.
Да.
Фу, я не можу, так хочеться шашеля.
Поїхали звідси.
Надо валить. Короче, тікаємо, все, поїхали,
Быстрее.
Тікаємо.
тікаємо звідси. Ще зайшли взяти картопельку, двадцять злотих, виходить, дужча. Дужча — це велика порція, шістнадцять маленька. Ну, прикольно, типа картошка фрі.
Угу.
Все, чекаємо, нам роблять картопельку. Тут уже і жива музика. Дядька на гітарі грає. Так, це кожному будемо їсти. О!
Е,
Давай малим сразу одну.
букет.
Давай.
Букет. Так, это вам на двох.
Да. Тут сразу, бачите, як зробили. І кетчуп. Вмакаєте обережно. Можете пальцями брати, хлопці.
Як хочете, як бажаєте.
Бо буде падати.
Це Ну, пробуйте.
А може і ні, хоча да, воно так оно, давайте.
Як хочете, так і пробуйте.
Опа, і вмакай.
Лучше рука.
Ну вона дуже гаряча.
Да, гаряче. Вони, вони тільки-тільки посмажили, бо...
Да. Сідай. Чи ти будеш стоять?
Ні, я сяду, бо потім придеться стояти з Амірою.
Не. Угу.
Ти будеш що, руками чи палкою? Ой, підожди, підожди, бо за...
Палкой, конечно, Сергеевна.
Смачна?
Угу.
Ну, черга така, вони тут тільки...
Угу, кажу, я ще не пробував. Черга велика, да, тут.
Вони не встигають готувати її.
О, о.
Я представляю, що тут літом.
Ну як вам, хлопці?
М?
Дуже смачна.
Ну?
Дуже.
М.
Угу, щоб не випало. О. Соус можна вибирати, ми заказали чисто з кетчупом.
То он мені казав, я сразу не поняла, що він сказав. Він сказав, соус вибирати потом. Типа, сразу платиш, він якби безкоштовний.
Угу. Угу. М. Смачно дуже. Дуже.
Соус такий, як ми домой покупаємо.
Да.
Лагідний. Самий-самий простий. Волни піднялись.
Ага, волна, да, така класна. Нагулялися.
Да, заморились.
Еле плетемося. Чесно, ще чуть-чуть перекусили, да?
То вообще.
Фу, я вже втомився, якщо чесно.
Я теж.
Да, без самоходу дуже погано. Зараз на остановку, на автобус. Так би був би самоход, ну, автомобіль. Сіли б та поїхала. Ой.
Нічого.
Ну, звісно, нічого.
Поки що так.
Ну що, готові, хлопці?
Угу. Так.
Давайте, відкривайте. Витягайте.
Давай.
Опа.
Так.
Короче, предыстория. Ми ж ото заказували навушники. Ось отакі. Безпроводні. Класні.
Да.
Дійсно, п'ять годин тримає заряд. І хлопці теж собі захотіли. Хоч у них є такі теж безпроводні, але вони великі. Но ці, кажуть, на футбол удобно, да, там іще десь.
Угу.
То ми хлопцям теж заказали.
Redmi.
Да, це фірма Redmi. І теж е, не дуже дорого вийшло. Получається, троє наушників. Е, скільки? дев'яносто вісім злотих, да? Чи дев'яносто сім злотих?
Ой, ну я не помню, ти там заробляв.
Да, троє, троє заказали.
Ай, клас.
Вау.
Витягайте, витягайте.
Значить. Я хотіла різного кольору, але можна було б заказати тільки одного, тому що, ну, тоді, тоді буде скидка, якщо знижка, да.
Угу. Да, знижка була дуже гарна. І тут зарядка йде така, як у нас в телефоні. А в тих, що ми з мамою заказували собі, то тут уже айфоновська зарядка.
Угу.
Ну, нічого страшного. Ви задоволені?
Дякую.
Клас.
Так.
Ну.
Надо якось відмітити. Тільки не клейте ніякі наклейки. Мама придумає, як
Прикольно.
По блютузику будете тепер слухати.
відмітити, де чиї. У кожного своє, покажи.
Да.
А.
Ну, дуже гарна знижка, це ми брали на AliExpress. Це получ...
Подключились к кому-то.
Да? До кого? У когось Bluetooth е, увімкнений.
Да? У мами, наверное.
Якщо на гривні перевести, то це за тисячу гривень нам обійшлось е, троє навушників.
Троє.
Да. Це вообще. Ну, на самом деле, якщо десь купувати в магазині, та вони півтори-дві тисячі будуть одні.
Це буде набагато дорожче.
Ну, може не дві, ну тисячу точно будуть одні коштувати.
Все, нічого не загубіть. Обережно.
Круто, да?
Бач, проводочок є, облачка немає.
Угу. Ну, от зараз такі телефони продають без блочків, да.
Да? Мы всем семейством решаем, что нарядить Амиру.
Ну.
<laughs>
Ну це що, шортики?
Амира эту выбрала.
Да, колготки, шортики, э, ну куртка, шапка.
Ну це дуже, дуже легко. І колготки. Просто колготки в шортиках? Ні, це відпадає.
Ну. А ці не, не так само, лосіни.
Ну це ж штаніки.
Ну і що?
Амір, вибирай.
Она эту выбрала, она только что держала вот так.
Я не знаю. Ну, щоб і жарко не було. Що? Що ти вибрала? А? Ай, ну добре, добре.
Это она, наверное, первый раз улыбается на камеру.
Ні, бери.
Ні.
Так що?
Я не знаю.
Мне это нравится. Тут почти все розовенькое.
Ну да, да, таке воно. І можна буде, якщо що, в кофточці жарко не буде? Не буде. Чисто в кофточці буде.
Ну, это тоже прикольно.
Добре.
<clears throat> Добре?
Угу.
Дивіться, яка природа гарна. Як все гарно. Таке, да, Назарчик? Подобається?
Так.
Так? Зелено, да, так? Наша королевна. <laughs>
Королева.
Пані Беня. Да. Друзі, ми приїхали. Дивіться, яка краса. Дуже гарно. Получається, це от костела, де ходить пані Беня. Сьогодні для дітей е, таке мероприятие, я б сказав, да, як свято.
Свято таке.
Е, різні конкурси, тут сцена, я так розумію, зараз щось буде. Ну, для дітей це дуже-дуже е, чудово.
Вони раз на тиждень таке роблять. Це раз на тиждень у них для діток таке супер.
Да. Да. Так що наші хлопці сьогодні будуть е, забавлятися, розвлікатися. Готується ціла якась програма.
Да.
Да?
Зараз подивимося.
Да. Тут і бджолка є. Я б, я б теж був би бджолкою.
Я бджолкою теж, да, божьей коровкой.
Да? Теж була б, да? Е,
Ну, що ви тут? Вот это кирпичи, да?
Ага.
Нормуль, да?
Да.
Можно целый дом построить.
Как видишь, вот.
А давай цю штучку, що ти держиш?
Это надо. Это мы выиграли два раунда.
А, це така ти. О, так а що ти это, зім'яв її?
Два рази.
О, там печаті поставили, да?
Перша рибка.
Клас. Ви в яких конкурсах участвували, да? В яких?
Да. І два їх випало.
Ой, молодці.
Два.
Що? А? А, гуляй, гуляй. Воно рюкзак. Ну що, як вам?
Дуже смачно.
Порядочок? Марік, подобається тут? Да, ще прийдемо?
Угу.
Сергіївна робить котлетки, дивіться. Це фаршик, все як треба. І це були обрізки отакі хліба. Так, у нас темно зараз, да, корочки.
Курочки.
Я посмажив спеції, получается, чеснок сухий, соль і смесь трав.
Угу.
Добре?
Дуже.
Да? Сейчас Аня піде дасть дітям.
Вообще началось все з чого?
М.
Папа каже, ну, Тьома каже, хлопці, хочете, я вам посмажу це, що пооставалось? Бо вони почали їсти так. Вони, ну давай.
Сейчас подивимося реакцію. Опа!
Опа, опа, опа.
Опа! А ми таким нежданчиком до вас.
Угу.
Пробуйте. Бо Марк не знає, це Назар знав.
Ну, пробуй.
Смачні сухарики?
Дуже.
М.
<laughs> Дуже. Що, чесно, прям дуже?
Дуже.
М, подожди, це я дав попробувати, чи ви такі будете, чи ні?
Да.
<laughs>
<laughs>
А що смачніше, флінт чи оці?
Домашній, домашній.
Домашнє.
На, тримайте все, забирайте.
Ні, смачно.
Ну так я. А ну, капні олійки трішки.
А, ща.
Прямо так на сковороду ось сухий чеснок пішов.
То давай ще чуть, може.
Кого?
Ну, хлібчика.
Ну зачем? Нам же ж не треба. Досить те, що це багато.
Ну, вже все.
Соль давай. Ну все. Ось паприки трішечки. Опа. Буквально.
Чотири руки, чуєш?
Ну. И солечки. Чуть-чуточку. Все. Индукционку на тройку и сухари детям.
Ну, сухарів наїлися, можна вже котлети не жарити, я так считаю.
М. Покажи, що ми купили на природу.
Ага.
Ребят, у нас же ж мангала нема.
На природу.
Да, но ми купили такий. Углі, короче, купили.
Тут углі, тут уже стейк заготовлений всередині.
Да, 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 да. Стейк ми купимо і десь виберемося на природу. Так хочеться, чесно, да, вже?
Да, хочеться.
Дуже хочеться. Ну, у нас іде підготовка. Е, поїдемо в Леруа, купимо стільці і якийсь столик розклади, щоб в коляску влазив.
Угу.
У нас коляска, у нас вже колеса скриплять, бідні.
Да. Нормально я смажу, все буде добре.
Як ото е, это сам, на потязі. Чучух-чучух, чучух, <laughs> отак і колеса наші.
Угу. Нормально. Класна у нас коляска. Ну а що? Тут є при, это, місце на природі, де можна виходити і смажити. Вийдемо, якось стейки зробимо.
Посмажемо.
Ну, треба ще один купити, бо кажуть, що буває, не, не досмажиш, а уголь перегорає.
Сьогодні був в магазині уголь окремо.
Ні, нам не треба уголь. Тут же ж воно запечатане, ти не досипеш.
А, а.
Да. Це, ну, котлет буде дуже багато.
Дуже багато. Я думаю, що на два дні хватить.
Да.
Чотири упаковки фарша по чотириста грамів.
Ну, може і не хватить, може і не хватить.
Це вісімсот, кіло шістсот.
Бо тут уже, знаєш, і пісні співають про жратву, і, ну, то тут поїсти люблять всі.
Е, Кашу покажи. Ми купили нову кашу, дивіться.
Угу. Тут і гречка, і, і булгур, і що іще?
І булгур, і чечевіця, чи щось таке, і вялені помідори, якісь семечки.
Угу. І семечки эти, як вони, що ми покупаємо?
Е, Ну, кабакові.
Кабакові, да.
Да, з кабака.
Короче, будемо пробувати перший раз таку кашу.
Ну, я тільки попробую і все, бо мені таке нельзя.
Да.
А хлопці будуть їсти.
Да, і співати потім будуть хлопці. От такой каші, чесно, будемо співати.
Ми так тихенько балакаємо, бо у нас Аміра дає жару.
Капець.
В неї лізуть зуби. І сьогодні був дуже важкий день, і я дітям вже ввечері я дітям кажу: «Чш, тихенько, тихенько».
Дуже.
Дуже вона сьогодні так бідненька, вже і парацетамол дали, бо щоб обезболить, і аптеки закриті, хотіли купити гель. Це для дьосін.
Угу. Завтра куп... А, послезавтра купим.
Да.
В неділю ж не робить нічого.
Все закрито, да. Ну нічого. Переживемо.
Переживем, да, бач. Ось дивіться, яка каша, друзі. Так, бачите? Ну гарна, да, така?
Да, гарненька.
Гарненька. Тут котлетки смажаться. Це вже посмажені. Зараз поїдять хлопці, а потім ми. Бо Амірка тут у нас страдає, да, дівчинка наша? Да?
Да.
Ну, якось так. Так. І котлетки хлопцям. Та я так прям рукою. Раз. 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 Все. Можна ще солений огірок.
Да.
Да?
Можна, можна.
Ось такі огірки купили. Вони як бачкові.
Кислий, кислий.
Да, кислий, кислий. У нас хлопці такі полюбляють теж, як і батько. Все.
То небагато.
Нормально.
Величенький.
Откосила ти, Сергіївна.
Ага.
Ох і Амірка, не любить батька. <laughs> Не любить батька Амірка. Та я шуткую. А ну, Назарчик показує, як папка відбиває їх. А. Вот так, да? Деякі. І лучок, і чесничок. Гарні, да? Ну смачні, чесно скажу.
Угу. Дуже.
Дуже. Недосол був?
Ні.
Ні? Ну дякую.
М.
Хлопці з телефонами. Скільки днів були без телефонів?
Неделю. Сім днів.
Неділя. Сім днів.
Сім днів! Ого! Оце наказали батьки, да?
Ну ви задоволені, що телефони повернулися, да?
Так. Угу. Да. Так.
Батько хороший, да? Мати хороша, да?
Да. Батько хороший.
Хороші батьки, да, у вас?
Угу.
Ну, бачите.
Як пройшли ці сім днів? Чим ви займалися?
Всім, да?
Да. Что есть.
В ігри грали, читали, писали, ну, все це буде, тільки телефони година в день.
Всім, що є.
Да?
Так ти казав два. Дві.
Дві. Добре, дві.
Ну добре, батя, батя казав, то вже все. Ну тепер все буде гаразд, да? Все буде добре, добре, да?
Так.
Все буде добре. І в навчанні, і во всьому.
Так, так, так. У меня все шестерки, одна четверка по английскому.
Бачите, які батьки, поки було наказання, да, з телефонами, і навушники вам купили.
Угу.
Да?
Угу.
Тепер з вашої сторони повинно бути все дуже добре.
Да, да.
Добре повинно бути. Так?
Так.
Добре, добре.